Товаришу полковнику, радий вам доповісти. Випробування пігулки завершено. Ефективність становила сто відсотків. Ледве утримуючи себе в рамках ділового тону, гордо і навіть дещо помпезно доповідав професор Скляр. Радий, що все вийшло. Іншого результату я б і не прийняв, повільно й суворо відповів полковник. Розкажіть мені докладно, що ви тут придумали. Все за моїми звітами, нічого зайвого, протараторив Скляр. Так, давай коротко і по ділу. Я читав у твоїх звітах лише одне слово, слово «успішне», і поки воно там з'являлося, я був спокійний і зайнятий важливішими справами. А хіба пігулка це не важливо? Зобразивши гримасу дитячої образи, обурився Скляр, але, впіймавши гнівний погляд полковника, почав поясняти. Пігулка, як ви знаєте, розроблялася як зброя, здатна усунути будь-кого і де завгодно. Ви її ще переплутали з отрутою якоюсь. Але хочу зауважити, не безпідставно, адже жертва має прийняти її всередину, а для цього є безліч способів. Її можна розчинити у їжі або навіть вистрілити в жертву. Але постріл, самі розумієте, буде помітнішим. Це ж як мінімум боляче. У капсулі пігулки чекають на свою активацію біологічні наномеханізми. Їх завданням є вивчення страхів жертви через контакт з мозком і нервовою системою, а потім подальша ліквідація людини шляхом втілення цих страхів у реальність. Тепер, я вважаю, варто звернути увагу на те, як це працює і як це взагалі реально. Скляр самовдоволено посміхнувся. Суть у тому... Тихо! Гаркнув полковник і дістав із кобури пістолет. Ми не одні. Марк сидів у вкрай незручній позі, будучи затиснутим між великою холодильною камерою та столом з інструментом. У цій величезній лабораторії було всього три людини, і двоє з них, немов ведені злим роком, не знайшли кращого місця для розмови, ніж точка за метр від Марка. Марку обіцяли добре? Ні, навіть шикарно заплатити, якщо він зможе пробратися до цієї лабораторії та дізнатися, що є об'єктом тутешніх розробок. І ось саме зараз, борючись із занімівшими кінцівками, він записував на диктофон смартфона розмову полковника з професором.
Але, мабуть, той самий злий рок змусив полковника відволіктися від імені професора під час його доповіді і подивитися на шафу з лабораторним посудом. Розглядаючи її, полковник побачив відбиток переляканого Марка у скляних дверцятах тієї шафи. «Ти хто такий?» – заревів полковник, за два кроки опинившись перед Марком і направивши на нього пістолет. Марк мовчав, втомлені ноги тремтіли від страху. «Це шпигун?» – обережно спитав скляр. «Хто ти такий?» Полковник повільно повторив своє запитання, виділяючи кожне слово. Я, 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 я мені обіцяли добре заплатити, якщо я, я дізнаюся, над чим тут працюють», швидко дихаючи, почав відповідати Марк. Він зрозумів, що живим уже не вийде, але продовжував тішити себе дурною надією на диво. «Хто обіцяв?» – буквально прогарчав полковник. «Я його не знаю. Я займаюся перевіркою підприємства на, на предмет безпеки. Якби я добув, припустимо, інфу про те, що тут розробляють, то, то я потім мав би розповісти замовнику, як я це зробив. Ви шукаєте вразливі місця об'єктів, що охороняються, і допомагаєте їх усувати? Співчутливо спитав скляр. Правильно. Я не міг таке організувати, і без мого відома теж не можна, ніби виправдовуючись, сказав полковник. А значить... Отже, я не жилець, переляканий до смерті хлопець закінчив у голові думку військового. Марк опритомнів, лежачи на ганку невідомої йому будівлі. На дворі йшов дощ, моторошно боліла голова. Не відразу, через кілька спроб він зумів сісти. Потім подивився на всі боки, намагаючись зрозуміти, як він тут виявився і чому. Поруч із ним лежав його рюкзак та парасолька, а в руці він міцно стискав свій смартфон. Запис. Лабораторія, тихо прошепотів Марк, дивлячись на екран смартфона. Чи реальна була та сцена в лабораторії, чи це плід його фантазії? Марк відкрив меню смартфона і спробував знайти запис розмови полковника та професора. Широко розплющивши очі від подиву, він знайшов файл. Однак можливості відправити його не було. Значок у верхньому лівому кутку екрану говорив про повну відсутність як інтернету, так і зв'язку в цілому. Ще раз озирнувшись, Марк остаточно прийшов до тями і став на ноги. Добре сидіти на ганку під дахом, коли йде дощ, але ще краще потрапити додому. Хлопець накинув рюкзак на спину і, розкривши парасольку, вирушив у дорогу.
Ледве зробивши дюжину кроків, він зупинився від дикого болю в голові. Черепна коробка ніби розколювалася на частини, погляд помутнів, і довкола все попливло. Марк відчував легку вібрацію в парасольці. Він підняв погляд на її купол і побачив, як той повільно змінюється, наче візуалізаційний ефект у музичному плеєрі. Спиці парасольки подовжувалися і ставали товстішими. Третина парасольки спереду почала надуватися, утворюючи кулясту довгасту фігуру. Парасолька нагадувала павука, насадженого на металевий прут. Намочивши вільну руку під дощем, Марк підніс її до обличчя і потер очі, намагаючись побачити те, що відбувається. Як тільки він знову розплющив очі і глянув на павука, ручка парасольки обм'якла, і чудовисько впало на Марка. Арахнід швидко охопив свою жертву. Він стояв на чотирьох лапах, а чотирма іншими спішно огортав горе шпигуна павутинням. Ледве Марк спробував вибратися, як павук схопив його голову своїми жвалами і, ніби пристрасно цілуючи, впустив йому в рот порцію отрути. З припаркованого за п'ятдесят метрів автомобіля за дією спостерігали безіменний полковник і професор Скляр. Полковник, стиснувши дверну ручку до білизни в пальцях, дивився, як швидко набухає тіло шпигуна від отрути, вже закочене в павутиння. «І що тепер?» – трохи чутно спитав він. Але відповідь дав сам павук своїми діями. Уклавши кокон на асфальт, він ніби з пакетику соку висмоктав нутрощі Марка. «Отак і діє пігулка!» – захоплено стиснувши кулаки, голосно сказав Скляр. «Вона перетворюється на величезного павука?» Ні-ні-ні, вона перетворюється на біокібернетичну копію чудовиська, якого найбільше боїться жертва, уразі в павука. Але як? Не приховувавши свого переляку, спитав полковник. Про мозок та нервову систему я вже говорив. Так само нанороботам потрібен предмет, який стикатиметься з жертвою, щоб з нього і побудувати так зване чудовисько. Метаболізм отриманої тварини прискорений, тому... Професор витягнув шию, вдивляючись у залишки Марка. Тому все відбувається дуже швидко. Гаразд, а що потім? Куди цей павук подінеться? Не буде ж він блукати вулицею?
Скляр простягнув полковникові невеликий пульт. Виходьте з машини і натисніть велику кнопку, а потім кнопку під нею, і ця тварюка підійде до вас і деактивує себе. Я? А вона мене? Ні, пігулку було введено не вам. Цей павук взагалі небезпечний тільки для цього хлопця. Не бійтеся. Я й не боюся, буркнув полковник і вийшов із машини, міцно стискаючи пульт. Павук уже з хвилину нерухомо стояв над рештками Марка, ледве помітними під шаром павутиння. За хвилину він перетвориться на випадковий предмет із оточення і перейде в сплячий режим. Це якщо йому ніхто не завадить. Однак поки він продовжує перебувати у режимі бойової готовності. Здуріти можна. Товаришу полковнику, натисніть кнопку. Полковник направив пульт у бік павука, що завмер, і натиснув кнопку. Павук різко повернувся в його бік і, смішно перебираючи кінцівками, почав стрімко наближатися до джерела сигналу. А коли натискати другу кнопку? Злякано втиснувшись у двері автомобіля, прокричав військовий. Павук біг до пульта, ніби побачивши нову мету ліквідації. Тисніть зараз, скомандував Скляр. Ні секунди не вагаючись, полковник натиснув кнопку. Павук зупинився перед пультом, буквально дихаючи в обличчя його власнику. Потім, підігнувши лапи під черево, ліг на землю і почав танути, нагадуючи безформну воскову фігуру. Наприкінці перетворення пігулки полковник спостерігав перед собою темно-сірий брусок розміром з невеликого собаку, залитий дивною поганню, що сильно нагадує блювоту. Не хотів би я таку пігулку, потираючи лоба, видихнув полковник. Ніхто б не хотів, хитро посміхнувся професор Скляр, дивлячись з вікна машини на начальника, який обмочив штани.